Боном д'єм, шановні. В даному відео ми пройдемося по трьом популярним, зокрема хріновим і забавним модам на першу амнезію. Формат нарізок для мене це щось нове, я ще не пристосувався, тому оціночки попрошу свої виписати в коментарях, бо якщо гівно, то ну, маю знати, аби не робити більше. Ну а я вже не буду затягувати, отож, якщо їсте, то смачного і приємного перегляду. Так, добре, з першою закінчили, далі The Gri... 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 Ну, оце от. Попростіше початок, звісно, без катсцени, без нічого. Е, мені подобається, мене ті катсцени бісили, я в них і так нічого не розумів, так вони ще й довгі були. Як я другий раз умудрився це от зробити? Ну, знов встряло. Деякі секрети мусять бути захованими. Ну, не мусять бути роз- розказаними. Да, ця книжка дала мені кусочок ем, краси і потужності всесвіту. Коротше, чел... А, чувіха розповідала, що вона дуже потужна, потужна. Що вона там кусок якоїсь сили всесвіту заграбастала собі. Ох, ті корупціонери навіть вже в амнезії сидять. Ужас. То просто якийсь ужас. Мене розриває всередині. Так, це треба ще якось вас на коментар розвести, постаратися. А, а, а ви знаєте, з якого це мема, да? Ну, на, на, напишіть в коментарях, якщо знаєте. От, напишіть, напишіть. Я от ненавиджу модифікації на амнезію, в яких цілодобово, блін, грає музика. Ну, це і атмосферу вбиває, і це мені голову взриває, то кошмар. Бо в амнезії, наскільки, можливо, хтось знає, якщо хтось грав, неможливо регулювати музику, лише загальний звук, і це просто крінге. Ми почали працювати над великою бібліотекою два тижні тому. Не розумію захцянок мадам Вандерман, чи усвідомлює вона взагалі складність такого масштабного ремонту. А справді решітчасті дверцята для захисту головних дверей? І для чого це? Лише для однієї книги? Коли я запитав мадам Вандерман, чому ця книга така важлива, вона подивилася на мене так, ніби я був найгіршою гидотою, яку вона коли-небудь знаходила під своїм черевиком. Відповіла, що це не стосується такої незначної істоти, такої челяді, такого гні... гнилі, такого чма, як я, і що мені краще поспішитися та виконати цю роботу. Ну, оскільки я незначний, немає нічого поганого в тому, щоб записати, як потрапити до великої бібліотеки, чи не так? Капець, вчила ім'я, незначний працівник. Ти як так живеш? От кого, кого, а його батьки реально не люблять. До речі, не дуже, мені здається, розумно тут це було залишати. Ну ладно, його дурість моє щастя. До речі, цікаво, чому тут всі двері зроблені як е, перехід між рівнями. Ось що? Почекай, там щось про ключ говорилося? Я звучився ходити під цю дебільну музику. Я ненавиджу цю музику вже. Я думаю, на цьому все з цією мапою. Ну, тут і довго думати не треба. Один незначний працівник з десяти і все. Далі в нас іде мод The Attic, і, можливо, ви його навіть знаєте, бо він досить популярним виявився на ModDB. В будь-якому випадку тут особливо немає про що пожартувати, тому ось вам миле відео, де дитині подарували гіроскутер, і ми переходимо до мапи. Так, let's go. Ще одна мапа під назвою The Attic. Ми з батьком сиділи тут, коли мама доглядала гостей. Мені було лише два роки, тому все, що відбувалося, вже тьмяніє пам'яті. Але я пам'ятаю, як він одного разу сказав.
Иди убирай свое говно из крыши.
Иди говно Что такое срать?
Свое с крыльца убирай.
Иди убирай.
Иди давай.
Минуло шістнадцять років, а я ніколи офіційно не зустрічав свого батька. Я знав його лише тоді, коли мені було два роки. Мого батька не бачили вже шістнадцять років, мати почала сильно пити. П'ять років тому вона завжди розповідає мені, що батько писав, а, писав е, листи додому і що його вважають вченим серед деяких. А його призвали на виконання службових обов'язків, щоб створити хімічну зброю для війни. Еліс Джонсон розробляє там якусь фігню, яка дуже жорстка. А ще жорстка, прям кажуть, що змінить науку до і, і після. Коротше, він, походу, розробляє TikTok. Коротше, він розробив якусь фігню, яка дуже добре лікує челіків, на, ну, і воно на травяній основі. Одним словом, мідовуха. Трупа Гріппи тут повішали. Не досить дивно виглядає, чесно кажучи, так. <laughs> Да, легендарна мемна голова Гріппи. А, все окей, то був просто сквозняк. Та господи, що ви мене рокетбустите? А, а, а монстр сьогодні вийде? У, в них є колізія. Підпис десь і підпис десь. А, тут тупік, ви що гоните? Гріється. Розумію. Опалення то відключили, в принципі, зрозуміло. Блекаути вони такі, ні світла, ні газу.
У нас труднощів немає, аби не літали дрони з київстаровськими е, карточками.
Ну нарешті. I have to... <gasps> Капець, окей, це було неочікувано.
А я сейчас вам покажу.
Ніхрена собі. Ти що, пуля?
Привет, я подсяду?
Та ти заколібало, чучел. А, ніфіга собі. Пом'янемо. От вам, на не ваші всі екстрасенси. Два ящика, от справжня защита. Ніхрена собі. <laughs> Чел, бідолага ти. Ладно, це треба буде заблюрити. Не думаю, що ютуб таке пропустить. Знов той самий муж. Йо, пересете.
День два раза вот это упражнение делать, позвоночник не будет болеть.
Кошмар. Та ти заколібало, бляха. Оп, десант. Техніка втечі від Т Ц К ще ніколи не підводила. А, тут зайнято. А що він такий дивний? Ой, стоп, що? Я думав, він хоч там на секундочку застанеться, його чого від, відкинуло і...
Все.
Ауч. Та пофіг, мене, в принципі, і так з ваншота кіляють. Чисто вон панчмени ходять. Ще й реально лисі. Автозакривання, ти диви. Оце технології у вас тут. Оце сторидж. А, це мужик. Злий злодій. Братан, тебе немає палива для лампи випадково? Хто, що, де? Так, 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 не треба скиглити. Вставай. Нормально, не стюраємось. А. Та серйозно? Не хотіли, щоб я в куточок прийшов, серйозно? Що гоните, пацани? Що за приколи? Угу, значить, палимо звідси і... Ні, ну в теорії можна вижити, ладно, я вже хотів докопатися, але в теорії, в теорії, якщо вдачно впасти. І ми в селі. Я здивований, що це ж не кінець мапи, бо все виглядало так, наче це вже все. Ух ти, що? Оце приколи. Це подгончики.
Там ж тротіл був чи що. Вони ключ, коротше, положили в якомусь закинутому, в закинутій хатині на краю міста. Що за дебілізм? Треба знайти закинуту хату десь в сракожопі від звідси. Ну, там так написано було. Хто тримає цей рай? Ненавиджу цю пісню. Та за що? Мені це один мем нагадало. А, ніфіга собі рекурсія.
И черт меня дернул, блядь, залезть туда.
Та ви задовбали, хватить мене кидатися бочками. Ну реально, ну я ж нічого не зробив, що ви? Дрони їхні місцеві, селянські. Ні, селянські дрони — це княгиня Ольга робила їх. Фактично, княгиня Ольга робила перші дрони камікадзе на Русі. На Русі Україні. Так що, да, Русь Україна мала перш, першу ескадрилью дронів в світі. А ефективність була просто ошеломляюча. Податки платились як миленькі. Ну, щодо атмосфери в цьому моді, звісно, говно, але просто дофіга скрімерів, це не дуже поважно. Це не от бляха, муха, та ти закалібеш. От letter from my father's майор, коротше, той. Не дядя майор, а дядя... Голова сільської ради, о. Ключ голови сільради, о. Я ж казав, що це не кінець, не? Йо-моє, то ще довго спускатися? У мене ще буде психічне порушення від тої, від тих сход. Ну, від драбини, господи, що я туплю? Окей. Данжен. О, ще будемо данжен-мастерами.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче. Йди нахуй.
Ей, Google, где я? Ой, та ти гониш. А фіг тобі, дядя Петя. А во він. Хи-хи-хи. І що ти мені зробиш? Ой, що не можеш нічого зробити, да?
Я заебался, блядь, иди нахуй. Ай, блядь, сука, нахуй, блядь.
Сумно, та сумно аж заграй. Ой, бідолага, бідолага. Тож знали, на тебе такі надії були, а ти таке чмо нічого не зумів. Все твоє життя виявилось безкорисним. Блін. Ти ж типу монстр бойовий, в тебе замість руки лезво, і ти не можеш мене тут дістати. Що ж ти за слабак то такий, а?
Ну и пожалуйста, блядь, ну и пошло всё в пизду, ну и нахуя мне это нужно?
Ой, від машин румком. Ах ти ж. Тьмо. Зака... А. Ем...
Говори на понятном, э, на понятном языке, на понятном языке.
Що за люкс? Тут басейн. Лишнім не буде. Але тут особливо немає куди його відігнати нормально.
Йо, що? Та ви що гоните?
Таких приколов я не видел еще, парни.
Ти ж під... Та туди ти не можеш, ну що? Ну, слухайте. Ну, є якісь правила, то треба ним слідувати. Що це за говно? А від чого вони померли, якщо тут і свинюшка є, і тепло є?
Такого даже в Майбахе нет.
Якась, чесно кажучи, анархія в сюжеті, мені здається, нашого головного героя.
Психічне порушення.
Ну, по-іншому я це все пояснити не можу. Не розумію, в мене таке відчуття, ніби тут декілька сюжетних ліній переплітаються. Була одна, потім ми втекли, тут вже інша в тому. Тут вже зараз ще одна якась починається. Тупо дім посеред лісу, а тут якась лабораторія. Ну, якщо що, у нас все ще є балістична метла. А оце от реально вже страшно. Причому не для мене. Бо при правильному використанні це реально небезпечна зброя. От як я можу боятися в цій грі монстрів, коли я мітлу в такому можу швиряти? Ну, типу, ви що гоните? Мені здається, коли мене ловлять монстри, то не вони мене вбивають, я їх вбиваю, і просто гра закінчується, ну бо а, ну а що? Немає від кого бігати, що поробиш? Я по-іншому це пояснити не можу, ну лопата просто шниряє. За кілометр, чесно.
Не напрягаясь.
Так, щас от не треба, мені тут в мене балістична лопата. Добре, не будемо брати лопату, щоб хоча б якось урівняти шанси. То якось занадто тут лоу-левельні вороги. Ти що йому налив? Налий мені того ж. Це що за посадка? Так, поясніть мені, що відбувається. Блін, воно мені всю лампу спалило, поки ця катсцена була дебільна. Скотиняка. Окей, реабілітований. Оп, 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 і все. Ой, ні. А, все. <laughs> Хе-хе-хе. Що, як казав, я не пам'ятаю, хто з Зоряних війн. Коротше, хто займає вищу позицію, той і перемагає. А, ні, почекайте, Суньцзи. Хоч його на кліп бери з такою сломовою походкою. Чел, навіть так. <laughs> То що ж ти такий лоускільний, то га? Господи, де тебе знайшли? Хто тебе на роботу найняв?
Шестьдесят один, колбаса умирает.
Ти маєш бути не... Що ти нахер? А, від початку, ти що гониш? Я не знаю, скільки я вже годин геймплею записав цього. Я якось розраховував швиденько зробити відос е, в перерві між За X часу і, і все. Коротше, я абсолютно не розумію, як тут далі пройти. Е, що би я з цим камінням не робив, воно не проломується. Та і я насправді вже не сильно хочу цю мапу грати, воно мені піднадоїло. Тому, в принципі, все. Залишається тільки одне запитання.
Хто передає голубці? Голубці у пакеті від чіпсів.
Я досить довго думав, що поставити цьому моду, як ніяк моя думка неймовірно важлива в кругах моєї хати, але в результаті мені мапа сподобалась, хоч і не дуже зрозумілий сюжет, але сам шлях був досить цікавим. Думаю, поставлю сім майоромерів з десяти. Ну і далі я вирішив запросити мого кінта для спільного проходження декількох коротких і або не надто цікавих мап. Хоча одна з них нас дійсно вразила, на неї посилання буде, на відміну від інших, бо вони щось зовсім хренові. І, до речі, як назло, на половині всього запису в Форкосмос ще звук. А якщо бути точнішим, то ось це от гівно не записало звук Діскорду, тому, ну, погнали.
Так, зразу.
Було под блядь.
Добро пожаловать! Ты серьезно согласился на этот кошмар? А? Будь осторожен.
Господи, це... Це настільки шедеврально було.
Це прекрасно.
Це прекрасно. <laughs> Згоден. Це, це ж той.
Ой, нет, мой дом, все пропало. Знаєш цей мем?
А нет, мой дом, все пропало.
Я мушу це зло. Ні, ну це просто мій борг. Ой! Ой!
Що, що Ого.
Ой! Вибачте мені! Прости мені, господи, верни мої F P S! А там ще є якийсь лут, масло.
Привет снова. Кажется, ты нас.
А, почекай, то... Типу room quest, треба знайти, як вийти? Ау. За диваном схова. Ой! Ой! Почекай, <laughs> почекайте, випустіть.
Ой, мой дом, все пропало.
Пробачте, я більше ніколи не буду брати мікрокредити. Мікрозайми, точніше.
Давай нано займи. Що скажеш на рахунок такої ідеї?
сорок. Нанозайм. Це, це по скільки? І під який процент?
двадцять гривень.
Так, почекай, двадцять гривень це якраз таки мікрозайми.
А це скільки нано займ буде?
Там дві гривні, три, під процент п'ятдесят день.
Годину.
Та що, зразу в секунду. Господи, мене F P S чуть-чуть просідає, звісно, від такої кількості об'єктів з колізією. А.
Ого.
А, то я гігант, чи то що? Господи, шукай, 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 шукай. О, ключ. Немає масла, не дали масло. Дали масло. Господи. Це було красиво, визнаю.
Ту карту знайшов.
Ну, на просторі інтернету.
Якщо тобі не знати, де я то дістав, то?
Так, ми знайшли двохразовий ключ, ми піднялися, ми його використали. Mm. Навіщо?
Кінець.
Кінець.
Все.
Кастел гр... гру... гр... гру... Оце. Е, Німеччина, Кастел Грудбург, тисяча вісімсот тридцять. О, господи, я цю музику пізнаю. Господи, що ж, що ж то за...
Уху-ху.
Що то за ютубер її цілий час ставля?
Вставай, Ржан.
Почекай, я впізнаю, ми що, в оригін... з оригінальної амнезії в'язниці? А, а нафіга я взяв ломік, тут відкрито було?
Толик, блять, это подъезд.
Мене тільки роздражає цей от ефект на камеру. Верніть мені, будь ласка, <laughs> нормальну камеру.
А найгірше.
Воно щось smooth, жорсткий smooth дає і, коротше, вообще ужас. А казали, не злипнеться? Злиплось. Костян.
Бідний Йорик.
Фіга я поскользив. Шо? Шо?
Опять він був хиленьким.
А як?
Баскетболіст?
Давай, давай. Ой, со, шо? Ой.
Ох, що ж ти, будь ласка.
Вибачте. Коротше, Едісон натворив всяку хрінь. І йому дали за
Ебалу.
Шахед прилетів? Ну, типічний ранок Харкова, на жаль.
На жаль, та.
Я теж знаю. Та що ти сідаєш? Що ти трясеш? Я за хлібом. Фігурка, прикольно. Так, та що ти речиш? Я оглядаюсь поки що, я ще нічого навіть не вкрав. От мій орешник. Що, обдюрився?
Сэр, всего раз, сэр!
О, а тут ще має Гордон вилізти. А то що за происки лукавого?
Ладно.
Запіська. Ніхрена собі.
Та. Ух ти. Ого.
А перші тести балістичної бутилки проходять непогано.
Яка пляшка.
Цікаво, чому?
Той самий колодязь?
А, не можна було? <laughs> Вільям, проснися. Та він в колодязь впав, яке проснись. А ось тут, до речі, як я і казав, на жаль, пропав звук Діскорду. О, почекай. Та ви гоните, так тупо заховати. Я оце от не люблю. Тебе сюди заточили, щоб ти не зміг втекти. Тобто тобі треба шукати можливість втекти з того, що в тебе є. Тобто щось скрафтити, щось знайти, що не можна було використати в теорії. А не просто ломік за бляха-муха з статуєю. Я йому за це пиво розіб'ю. А, <laughs> і все. Зацементували. Пес Патрон, що з тобою стало? Фіга він забрейкдансив. Я, я от завжди задумуюсь, як я можу в цій грі щось боятись, коли я стулья отако шниряю просто. Голуб. Дохлий. А ось це якраз зараз буде та сама мапа, що нам дуже-дуже сподобалась. Вона називається Jorngo's Lament, чи якось так. Якщо комусь цікаво, то посилання в описі, думаю, залишу, якщо не забуду, якщо ні, то назва на екрані. Текстура пробує втекти. Зачинено. Відчинено. Мені знаєш, що це нагадує? Я чомусь на це дивлюся, мені згадується школа ремонту. Let's go.
Есть пробитие.
Це двадцять пальчиків сукуни. Ох, ой, пердьош, я мушу знайти куди <laughs> наховати. Ти, ти бачиш, там було написано? Ох, пердьош, я не мусив красти колекцію пальців цього пацана. Сорян, я чесно пальці не брав, тільки ключ. Але я правда пальці не брав, слухай. Алло, начальник, що за шмон без ордера? Господин судья, ви були там, щоб тут... Ой, привіт. О, бро! <laughs> Ладно. Оп-оп-оп. Ладно, поняв, не випендрююсь. Don't push the horses, братан. Ну, don't push the horses, really. Та або вибивай, або випускай. Слухай, ну що ти? Давай. Ще раз, ще раз. Давай. О, хорош, ще раз, ще раз. Хорош. Що? О, господи! Окей, це було стрьомно. Чому, чому ця мапа стрьомніша, ніж та, що планувалася як стрьомна? Хто ти в... А... Агріппа? I'm Джонсон каже. Johnson's baby? Фіга ти волина, барбос. Потри Аладдіна, скажи, щоб він тебе виправив. А, в тебе нема колізії. Ну, слухай, як родной. Все, ти домашній. Похудав називається в літо. О, ой. Що? Як я до цього мав здогадатися, я не розумію. Оу! О, я встиг. Таймінги.
Чу-чу-чу-чу-чу. Що відбувається? Ой, мене спихує. Я навіть от думаю, який відгук на цю мапу написати. Свиня? Це неописуємо. Мені подобається контраст. Абсолютно. I got run. Чому? <laughs> I got run, каже. <laughs> I think he's gone. <laughs> Окей. То по факту, по факту. Сам Кадзіма цю мапу робив. Еге. Ага, треба прочитати. Я вообще ніхрена не поняв. То, то ми хто? Так він за спиною був, господи. Говно таке. Я не поняв, то ми Джорно, а записки залишає теж Джо. Це як типу з Данилкою теж, так? Амнезія. Ага.
Wait, that's it?
Wait.
That's what the machine was?
That's it?
God fucking damn it, this whole journey was for a singular gear? What the fuck?
Що? Мені сподобалось. Ну і що ж, на цьому все. Пишіть, як вам такі відео, буду знати, чи слід робити таке далі. А взагалі, всім goodbye.